Увага! Рівняння на прапор. Звучить гімн України.
Давайте, то ви вже де? Затерявшись. Та вони вже тут не один раз були. Десь то кажуть, білу машину там їде.
Герої не вмирають, доки їх пам'ятають. Слава Україні! Ну, суттєво змінився Гірник-Спорт. Ось з минулого сезону зараз у складі Богдан Шухман, Чукуемека та Ігор Сорочан. Богдан Шухман там рятують команду, допомагають захисники Богдану Шухману. Ось така взаємопідтримка. 33-й номер там врятував ситуацію. Це Володимир Грек. Дивіться, тут подача. Виконав подачу. Непогана була перспективна контратака. І тут знову закидання, знову там спринт. Спринт на правому фланзі. Анатолій Стецюк. Не вдається Анатолію Стецюку переправити м'яч у ворота. Захист. Дивіться, знову по правому флангу там. Не вдалося там як слід виконати удар Анатолію.
Пропустив там м'яч спочатку дитячо-юнацької футбольної школи Ворскла. Також багато на перегляді було і вихованців саме полтавчан. Тут удари, поперечина, поперечина! На 28-й хвилині у нас ось такий епізод. Там знову емоції виявляв Юрій Бакалов, довелося заспокоювати. Ось дивіться повтор. М'яка, знову м'яка передача, там один гравець Тростянця. Тут удар і перший м'яч у нашому матчі влітає у ворота, забиває Тимофій Хуссін. Автор першого м'яча на 33-й хвилині. Ось він там підійшов і позував у камеру. Ну, ось, якщо розбирати той момент, ось залишили одного Тимофія Хуссіна, і дивіться, як він відправив м'яч. Не влучив по м'ячу Віктор Лаврук, підбігав там Річмонд. Цей момент, коли треба реалізовувати можливості, треба атакувати. Тимофій Хуссін тим часом Ярослав Сорочан на його шляху опинився. Павло Замуренко, що робить Павло Замуренко? Не реалізовує момент на 38-й хвилині. Дивіться там, як м'яч так підстрибнув, опинився у Павла Замуренка, і той намагався у ближню дев'ятку влучити. Але не вдалося реалізувати у першій та другій лігах. Подача! І стандарт приносить користь, приносить гол. Другий м'яч забивають гравці Тростянця. Тимофій Хуссін віддав передачу. Зараз ми побачимо, хто там спрямував м'яч у ворота. Здається, це був Вадим Таранушич, капітан команди. Подвоює рахунок у сьогоднішній зустрічі. Ось дивіться, там забігання було і цілеспрямовано Тимофій Хуссін віддав передачу і вибіг Вадим Таранушич у воротарському майданчику.
Був перший на м'ячі. Забитий м'яч та асист у сьогоднішньому матчі. Дві результативні дії. І зараз знову подача. І що там? Там Богдан Шухман забирає цього разу м'яч. Хоча здавалося, що від поперечини м'яч може влетіти у сітку воріт. Хто пробивав? Ногою пробивав Богдан Волошко. Дивіться, трохи не вистачило там, щоб Тимофій Хуссін записав на свій рахунок гольових епізодів, але ось зараз Тростянець йде в атаку, Тимофій Хуссін. Тут якось і дали вільний простір гравцям Тростянця, але там було положення поза грою. Підключився до атаки Максим Коваленко. Ось він віддав передачу. Ну, пробивав там гравець Тростянця. Робив це Євгеній Мазур. Сергій Місержи. Подача. І тут трішки не вистачило Максиму Чеглову, який міг би повторити досягнення Вадима Таранушича, який подвоїв рахунок після кутового. Ось Максим Чеглов. Сьогодні йому не щастить. У першому таймі влучив у поперечину. Зараз виконав удар головою, там у дев'ятку цілив. А от виконують гравці Гірника Тростянця. Максим Чеглов на Тимофія Хуссіна. Чеглов виходить і сам віч-на-віч з Шухманом і забиває третій м'яч. Чеглов досяг сьогодні свого. Не було цього разу офсайду, не було удару поперечину. Все вдалося Максиму Чеглову 3-0 на 77-й хвилині. Підбадьорює гравців Гірника Спорт Павло Ребенок.
Гол у ворота команди Гірник-Спорт забив Максим Чеглов, номер 7.
Там черный, там фамилия черный, фамилия черный.